І демпфер, вона демпфірує вибух. Вибух безпосередньо уламки оці, які всі, що летить. Оце наша от.
Готов.
Армата!
Постріл! Готов.
Армата!
Постріл!
Армата!
Постріл!
Армата!
Постріл!
Воно такими напливами. Я не можу сказати, що воно зменшилось чи збільшилось. Но трошки тенденцію за останні 5 днів десь наблюдаємо тенденцію збільшення. Активувалися вони. Ну, ми в певною мірою активувалися теж. Це вже там трошки хай буде секретом. <laughs> Далі буде. Вільне.
А ким ви були в цивільному житті?
Я
Це я так, для свого. Для свого користування, добре?
Тобто ворога знищували заздалегідь ще на підходах і не давали можливості вразити наших хлопців, прикривали їх, прикривали групу евакуювання. Тобто цілей було дуже багато, в залежності від того, на якому напрямку працювали.
В укриття!
Чудово, ну, інша специфіка, взагалі все інше, але цікаво, і освоїли, і є результат, є ефективність використання. Як кажуть, це війна артилерії сучасна, і дуже важлива. Ой, місія. Головне, щоб були снаряди, а все решта ми зробимо самі.
Пацаны, ствол вправо.
Армата до дерева. Все, в укриття!
Ствол влево. Еще. Еще.